Всім привіт! Ви на каналі 25 Coffee Roasters, мене звати Дмитро. Сьогодні ми будемо готувати з вами КЛЕВЕР. Це емерсійний метод заварювання кави. Значить, що нам потрібно? Сам девайс, паперовий фільтр, свіжо обсмажена кава. Сьогодні у нас новий лот з нашої лінійки 25, це Honduras San Isidro 4 анаеробної ферментації. Рецепт мого клеверу дуже простий. Це 18 грам кави на 300 мл води. Температура води 95 градусів, загальний час заварювання 2 хвилини 30 секунд, кінець фільтрації кави 4 хвилини 30 секунд. Значить, що нам потрібно? Змолоти каву. Якщо у вас немає кавомолки, ви можете одразу замовити на нашому сайті вже змелену каву. Я буду використовувати кавомолку Команданте з налаштуванням в 25 кліків. Ще нам потрібні ваги з таймером, девайс, сервер, куди ми будемо зливати, або одразу горнятко. Але потрібно розуміти, що горнятко повинно бути мінімум об'ємом 300 мл. І чайник. В мене чайник з тонким носиком Бревіста. Ви можете використовувати домашній чайник, тільки йому треба дати остигнути десь 2 хвилини після того, як він закипить. Почнемо. Для початку нам потрібно вставити фільтр, правильно його скласти. Ми обережно відкриваємо його, заламуємо оцей шов і ламуємо в іншу сторону оцей шов. У нас виходить отак. Вставляємо його в девайс і змочуємо гарячою водою, щоб прогріти сам девайс та прибрати з паперового фільтру зайвий присмак бумаги. Після того, як ми змочили фільтр і прогріли девайс, цю саму воду ми можемо злити в сервер. І таким самим чином ми можемо прогріти сам сервер, куди буде відфільтровуватися наша готова кава. Так, вода вже злилась.
Давай.
Зайву воду з сервера ми теж зливаємо. Так, тепер треба відважити каву. Ставимо кавомолку на ваги і відважуємо 18 грам кави. Ставимо на підігрів воду. І поки гріється вода, змелюємо каву. Кави. Так, каву я вже змолов. Ми беремо наш прогрітий клевер, відтарюємо ваги. Так, якщо у вас вдома немає ваг, то 18 грам кави, саме такого помелу, буде десь приблизно 4 чайні ложки з горкою. Так, насипаємо каву. Трохи її розровняли. Відтарили ваги, взяли чайник, запустили таймер і зараз я залью весь обсяг води одразу і буду чекати до 2 хвилин 30 секунд. Запускаю таймер, починаю заливати каву. Залишаю його заварюватися до 2 хвилин 30 секунд.
Я вже зараз збираю ламати скоринку. На 2 хвилинах 30 секунд ми зламали корку, котра створилася на поверхні девайсу. І ставимо клевер фільтруватися. Знімаємо, перемішуємо та наливаємо в улюблене горнятко. Завдяки цьому девайсу тільність кави стала ще більш щільною, смак став більш комплексним і ярко вираженим. У смаку ми зможемо відчути ожину, червоне вино та мускатний горіх. А якщо вам сподобалось це відео, то від вас вподобайка, дзвоник, підписка, коментар, що вам сподобалось, не сподобалось. І, до речі, напишіть в коментарях, який би рецепт ви бажали бачити наступним. Від себе гарного дня, смачної вам кави та до зустрічі!